Друзі, вітаю з святим постом. Гарна така сонячна погода була сьогодні, вже закінчується зима. І от дуже помітно, що наступає весна. Все більше пташечки співають. Сьогодні другий день святого посту, друзі. Всі от у нас паломники, прихожани збираються на молитву. Друга частина канону буде читатись зараз. Великого канона святителя Андрія Критського.
Слава Богу.
Навіки слава Богу. Поспішають прихожани. Поки є час, друзі, поки Господь дає нам можливість, хто то як і здоров'я, а головне розуміння того, що треба йти, треба трудитись. Слава Богу. Такий канон раз в рік читається, друзі. Дуже глибокий, всі знають вже, що щороку ми його чуємо, але ніколи забагато таких речей не буває в нашому житті. Гарне вечірнє сонечко падає на монастир. Розпочалось вже вечірнє богослужіння. Всім приємного святого посту, друзі, і гарного, мирного неба.